Він розробив протимінне взуття після того, як на міні підірвався його родич. І тепер він єдиний виробник такого взуття в Україні. У його чоботах працюють рятувальники та захисники. Ігор Єфименко тринадцять років розвивав підприємство з ремонту автівок та виготовлення запчастин. Його С Т О розташовані на Харківщині, одне з них на Салтівці.
З перших днів, скажімо так, ми відчули, що таке війна. У нас там є бомбосховище під низом, і всі наші працівники із сім'ями переїхали туди з перших днів.
Незважаючи на обстріли, працівники не покинули роботу, бо хотіли допомагати.
Ми почали робити захисну якусь амуніцію, ремонтувати автівки військових, там, поліції, ну, бо ніхто не працював у той час. А тим паче на Салтівці, коли там, ну, було дуже гаряче.
А потім Ігор побачив, що поліції потрібні бронежилети, і взявся за це. Його команду не зупинив навіть ракетний удар, який їм довелося пережити. За кілька місяців прокачалися до виготовлення професійних бронежилетів четвертого та п'ятого класу.
Цей бронежилет перекриває, ну, майже всі боєприпаси стрілецької зброї до калібру сім шістдесят два.
Про взуття, яке б захищало від мін, Ігор почав думати після трагічного випадку з його родичем. Чоловік евакуював карети швидкої в деокупованій Балаклії і підірвався на міні.
Відірвало йому там пальці, воно так трішки шокувало мене особисто. І я тоді подумав, ну раз ми робимо броню, таку, ну, бронеплити і так далі, може ми щось таке зробимо і від мін.
Рятувальники з Де Ес Ен Ес показали Ігорові канадські протимінні чоботи. Таких уже не виробляють, тому за місяць Ігор з інженерами розробив власну модель «Павук».
Зараз підірвали міну П Ф М один на випробуваннях наших, нашого захисного взуття. Ноги цілі, нога ціла, підірвався, підірвався захисний елемент, який можна швидко замінити.
Павуки потрібні, зокрема саперам та комунальникам, які працюють на деокупованих територіях.
Завдяки конструкції взуття епіцентр вибуху віддалений від ноги сапера, що запобігає травматичній ампутації кінцівки. Випробувані мінами П Ф М один, П М Н два та міною П М Н.
Коштують чоботи п'ятнадцять тисяч гривень, це в рази дешевше від закордонних аналогів.
Є ізраїльські розробки, але треба зазначити, що ізраїльське взуття, яке там таке подушки, воно до трьох тисяч євро там, чи чотирьох тисяч євро доходить. Не стоїть мета заробляти на цій позиції. Стоїть мета якомога більше зробити цього взуття, щоб забезпечити, ну, максимальний захист, який я зможу зробити для хлопців.
Ігор уже продав майже три сотні чобіт, були й держзамовлення, і окремі від захисників та волонтерів. Але також регулярно отримує прохання безкоштовно надати чоботи Зе Ес У, тому Ігор шукає донаторів. Крім того, він готовий розширити виробництво, тому відкритий до співпраці.
Моя мрія – це перемога.
Це зараз єдина мрія, яка і вдень, і вночі сидить в голові. А що стосується бізнесу, то енергії в нас достатньо.